준비 다 했어? 응. 우리 하윤이 크리스마스 장갑 낄까?
Маленький сюжет про те, як корейська мама і корейська дівчинка починають святкувати Різдво, починаються обстріли ракетами, захоплюють їх в заручники і так далі, і так далі. А потім внизу, після кількохвилинного сюжету, текст, що оце саме відбулося в Ізраїлі, там під час нашого свята такого-то, такого-то. Це ж не Зеленський про Україну зробив, а це ж якийсь невідомий ізраїльтянин в посольстві. Ви розумієте, це не проект держави, це проект посольства Кореї. Він це зробив. Наші не зробили нічого такого, щоб можна було сказати, вах, оце да, оце кіноіндустрія. Те, що робив Зеленський, це другосортне, гумористичне і ці серіальчики, вони не впливають на людей думаючих. Тобто, коли тобі треба розважитись і витратити час, можливо, ти це будеш дивитися, але коли тобі треба емоційно щось відчути чи зрозуміти ситуацію, ти будеш шукати зовсім інше відео.
Only one difference.
Але є одна відмінність. Війна в Україні є в 50 разів більшою, ніж в Ізраїлі.
Ukrainian war is 50 times bigger than Israel. 50 times by territory, 50 times by
В 50 разів більшою територіально, полем бою, військовою міццю.
battlefield.
Карл Волох пише: зі зрозумілих причин я останнім часом багато дивлюся ізраїльські канали і порівнюю мимоволі з нашими. Так от, політичне керівництво країни там почали критикувати не політики, а журналісти і експерти практично з першого дня війни. Так, стримано, так, обіцяючи докладно взятися за тему після війни, але критикують. А от щодо військових і спецслужб жодного кривого слова. Люди воюють, ризикують життям, і деморалізувати їх зараз – це злочин. В Україні все навпаки. Критикувати політичне керівництво за провальний курс на примирення з агресором і саботаж підготовки до ворожого вторгнення не на часі. А поливати брудом військових – це норма. Військові, в тому числі своїм самоуправством, всупереч усім шансам, врятували нам країну в 22-му. Враження таке, що це суперечило планам політичного керівництва.
Олена Зеленська пише: в Ізраїлі через напади Хамасу загинули 13 українців. Олег Леусенко коментує: а скільки українців загинуло, коли ти рекламувала здачу ворогу пересування ЗСУ в 2014 році? Чи нагадати, як режим твого чоловіка здав південь, Маріуполь, через що загинули сотні тисяч українців, а він обіцяв їм шашлики? Курт Вудс продовжує: Зеленські дуже переймаються долею українців в Ізраїлі, ведуть статистику загиблих та курують їх евакуацію, але українці в Україні їх не цікавлять. Скільки було здано в полон в окупацію, скільки загинули та були поранені, їх не цікавить.
Глава Загальної служби безпеки Ізраїлю Шабак Ронен Баран взяв на себе відповідальність за провал 7 жовтня. Моніка Белуччі коментує: а міг би піти у полтавські адвокати, як Баканов, ну або послом на крайній випадок, як Таран. Хоч бери і вчи цих ізраїльтян жити, Подоляка на них немає.
Как сделать простого украинца психологически готовым быть законопослушным?
Палкой никакой не заставишь человека думать по-другому.
Зоя Казанджи пише: знаєте, хто на фото? Міністерка інформації Ізраїлю Галіт Дісталь. Вже колишня. 10 днів тому вона пішла у відставку. Чому? Ось що вона сказала. У нинішніх умовах моя посада не може зробити суттєвого внеску в країну, а благо країни для мене важливіше за все. Вчора було прийнято рішення, Міністерство інформації ліквідують його бюджет 23,8 мільйонів шекелів, передадуть спеціальній структурі для відновлення поселень, які було зруйновано внаслідок атак терористів. От як у них так виходить? Благо країни для мене важливіше за все. Роман Москаль пише: в Ізраїлі визнали, що солдати Цагал помилково застрелили трьох заручників, які втекли від Хамасу. Ознака зрілого суспільства – говорити людям правду, хоча й важку. Зеленський та його шапіто з 19-го року розмовляють з українцями як з людьми, у яких відсутній здоровий глузд. Борислав Береза пише: 18 діб знадобилося Нетаньягу, щоб визнати свою провину у тому, що Ізраїль проспав напад Хамасу. 21 місяць президент України Зеленський не може вичавити з себе визнання того, що він ігнорував попередження Заходу про вторгнення, пропонував українцям готуватися до шашликів та несе відповідальність за наслідки своїх дій та рішень. Євген Кузіо пише: в чому принципова різниця між зрілим та у корінні демократичним ізраїльським суспільством і нашим? Чому Ізраїль точно має майбутнє? А ви можете собі уявити, що завтра пролунає публічна заява Івана Баканова про те, що він готовий понести персональну відповідальність за повну бездіяльність СБУ перед широкомасштабним вторгненням? Чи може заяву Буданова про особисту відповідальність за публічне введення в оману суспільства? Чи може заяву Резнікова про особисту відповідальність за саботаж підготовки до війни? Чи може заяву Данілова про особисту відповідальність за самоусунення від виконання посадових обов'язків? Чи може заяву самого Зеленського про відповідальність за підкилимні оманські домовленості з представниками країни-терориста, які і призвели до великої кровопролитної війни? Я скажу вам впевнено і чесно, від перелічених вище істот ви ніколи не почуєте публічного каяття, яке може призвести до понесення ними заслуженого покарання.
Навпаки, ці істоти до останнього викручуватимуться, підставлятимуть інших, по повній задіюватимуть адмінресурс, публічно брехатимуть і порушуватимуть закон стільки, скільки це потрібно для уникнення персонального покарання за злочини перед народом України. Це існуючий факт, який вже доведено. Що з цим робити? Публічно і в рамках закону будь-якими доступними і законними нам методами чинити суспільний тиск на злочинців, доки вони або не визнають своїх злочинів, або не втратять владу і адмінресурс для приховування власних злочинів перед народом України. Віталій Іщенко пише: Асла Абу Кадір, етнічна арабка, громадянка Ізраїлю, адвокат, святкувала різню 7 жовтня на півдні Ізраїля та висловила підтримку терористам Хамасу у соцмережах. В результаті вона була заарештована, а її юридична ліцензія анульована. Суцільне дежавю. Аналогії виникають одна за одною. Скільки таких адвокатів, симпатизуючих Росії, вважаючих ДНР нормальним утворенням, відчуваючих ненависть до України, віддавали перевагу життю в Україні, а не в Росії. Легіон. І не тільки адвокатів. Категорично не хотіли їхати в країну, яку щиро люблять, вперто залишались в тій, яку ненавидять. Алогічна, деструктивна філософія буття. Асла Абу Кедир – приваблива дівчина і, напевно, розумна, якщо отримала адвокатську ліцензію, і молода. Перед нею був весь світ. Навколо купа арабських країн, їдь куди хочеш. У будь-якій з них у тебе буде душевна і суспільна гармонія по відношенню до Ізраїлю. Але ні, як ріп'як вчепилася в Ізраїль, який ненавидить настільки, що відкрито підтримує такі жахливі теракти. Палестинцям, напевно, запропонують переїхати в пустелю Негев. Цю ідею свого часу проштовхував Дональд Трамп як суперугоду. Але для того, щоб ідея дійсно стала класною, переїзд у якусь пустелю на Близькому Сході треба ще запропонувати Росії. Адже Росія ментально дуже близька до арабського світу. Як з рідними буде співіснувати. І ніяких бандерівців поруч, ненависна Європа далеко, все добре. Бійців Цагалу вам у стрічку, панове. Карл Волох пише: ця дівчина – командир підрозділу польової реанімації в Цагал. Вона ще мала бути в декреті, коли почалася війна. Неймовірним чином вона служить у Газі, продовжує грудне годування немовляти. Щодня зціджує молоко, заморожує і раз на тиждень із нагодою відправляє додому, де дитиною опікується її мама. Роман Ковальов пише: давно та активно виступаю за введення в моїй країні загального військового обов'язку для всіх громадян. Як приклад такого обов'язку вважаю досвід країни Ізраїль. Такий загальний військовий обов'язок, як на мене, вирішить багато складних для сьогодення питань, зокрема, облави військкоматів, відхилення від служби стане злочином, і ловити ухилянтів буде поліція для тюрми.
Друге, ротація на фронті. Ті, хто відвоював певну кількість часу, можуть звільнитися зі служби або назавжди, або на певний час. Третє, армія стане тим єдиним поки що котлом, у якому будуть варитися і патріоти, і ватники для перевиховання та навчання останніх. Четверте, майбутні та діючі чиновники, політики, спортсмени, представники шоу-бізнесу та мистецтва теж будуть зварені у тому котлі. Запанує справедливість у питанні обов'язку захисту країни, без якої неможливо буде побудувати успішне майбутнє держави. Зокрема, не буде місця фразі «я тебе туди не посилав» і «чому я маю, а ти ні». Шосте. Зникне гостре сприйняття активного відпочинку тих, хто в тилу, бо всі там будуть та всі там були. Сьоме. З часом збільшиться у рази навчений та досвідчений мобілізаційний резерв. Восьме. Країна як цінність здобуде більшу вагу для кожного громадянина, що захищав її зі зброєю в руках. Цей ряд можна продовжувати і далі.